Найгучніші випадки, коли творці мемкоїнів втупу забирали гроші інвесторів. Монета за мотивами серіалу «Гра в кальмара». Після того, як цю монету почали показувати у провідних світових медіа, вона за пару днів виросла на вісімдесят три тисячі відсотків. А коли ціна за одну монету була більше ніж дві тисячі вісімсот доларів, розробники обмежили продаж токену, і ціна впала до нуля. А ще був такий проєкт у двадцять першому році, як Anubis DAO. Тоді розробники за декілька годин до завершення токен-сейлу вивели шістдесят мільйонів та зникли. У серпні двадцять третього відбувся дивний інцидент з монетою П П. Тоді курс впав на двадцять відсотків. Розробник розповів, що його троє партнерів вкрали п'ятнадцять мільйонів доларів і він залишився один. Цікаво, коли спетляє останній. А ще на початку минулого року група шахраїв створила тисячу триста скам токенів та вкрала сумарно тридцять два мільйона у сорока двох тисяч людей. Це у середньому по сімсот вісімдесят доларів з кожного. Ніколи не знаєш, що буде з тією монетою, яка на сто відсотків стрельне. Будьте обережні та до зустрічі.